Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми трішки поговоримо про MemeFi, його апдейти і висасування коштів з користувачів.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Перш за все, те, що найбільше кидається в очі, це, власне, відсутність інформації про те, коли буде все ж таки drop, коли буде зупинка майнінгу, чи вона буде, чи ми будемо продовжувати то фармити, і буде якась подальша подія, розвиток цього всього, чи буде якийсь певний день, коли все ж таки майнінг і видобуток закінчиться, і на цьому буде стоп. Всі ми знаємо, що MemeFi писали про те, що TGE-шка, drop, лістинг, вихід на декілька топ-бірж відбудеться 9 жовтня. Але на сьогодні вже 4 жовтня і жодної детальної інформації про те, що, як, коли буде, не відбулося. Хоча ми, звісно ж таки, знаємо, що вони обіцяли найближчі декілька тижнів надати всю цю інформацію більш розгорнуто і більш детально. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Замість цього ми спостерігаємо наступне: додавання нових промок, додавання преміуму, додавання можливості виграти Lamborghini і висасування зірочок з користувачів, тому що їм потрібні ще кошти, їм не вистачає того всього, що було на чекінах і перед цим, як виявляється, і вони потребують більшого. І тим самим ми бачимо, що остання промка, яка вийшла буквально вчора, намікає нам на те, що як мінімум до 17 жовтня має бути видобуток або має кожен користувач можливість взяти, купити цей преміум і очікувати виграшу своєї довгоочікуваної Lamborghini. Як на мене, замість того, щоб дропати всі ці промки, можливості купити собі ще спінів та покрутити і заробити більше MemeFi токену, краще б вони виділили час на AMA-сесію та поспілкувалися з своїми користувачами, яких на даний момент вже більше 45 мільйонів. В розрізі, звісно ж таки, ферми, будь то 10, 20, 50 чи як у мене 250 аккаунтів, Викупити преміуми на кожен і пройти всі чекіни виглядає якось не дуже реальним і виглядає якось не дуже окупаємо. Тому я прийняв рішення, що всі оці нові промки і чекіни я буду робити виключно на один основний аккаунт, де найбільше drop я отримаю, а всі інші будуть просто проскіпані і будуть крутити ці фріспіни, які дають кожного дня. Чи вплинуть всі ці чекіни на подальший розмір твого drop, ми, звісно ж таки, також не знаємо, бо ніхто нам цієї інформації не надавав і, скоріш за все, вже не надасть.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Я продовжую активно слідкувати за всіми новинами, що стосуються MemeFi. Буду намагатися тримати вас в курсі актуалізації цієї інформації стосовно drop, закінчення фармінгу і подальшого розвитку MemeFi. Але на сьогодні це, на жаль, вся інформація, яка доступна взагалі в просторі. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.